Я вам скажу, що російський диктатор Путін боїться будь-якої високоточної сучасної зброї. А перелік сучасної високоточної зброї від мікродронів, тільки мікро, справжніх, які з'явилися, які достатньо залетить в шпарину, в щілину і знищить ворога, конкретно ідентифікуючи Face ID або по обличчю. Ось чого диктатори бояться. До сучасної ракети, це він же ж лякав весь світ гіперзвуком, але російський гіперзвук виявився не дозвуком, а справжні сучасні ракети є і розроблені і американцями, і виготовляються і британцями. Ну і третє, це британці, звичайно. Вони підігріли добряче Кремль,
Лазерною зброєю?
коли <laughs> чітко сказали, а у нас є тепер лазерна зброя. І непогано назвали «Драконій вогонь», здається, так. Знаєте, з алюзією на «Гру престолів». Так, щоб і після цього Путін з Лукашенком взагалі перестали спати і волають тільки про ядерну війну. Ось чого бояться справжні диктатори. Але я б наголошував, і такі розробки є і в наших партнерів, і в нас є сили безпілотних систем, як окремий рід військ. Я б підтримував цю молоду рішучу команду, цього молодого рішучого командувача, щоб в українських збройних силах було все ж таки сучасних більше таких озброєнь, і які здатні вбивати ворога і витисняти на відстані, зберігаючи наше найдорожчих, нашу живу силу, наших захисників. Це правильний курс і правильний напрямок.
Те, що наші західні партнери мають надсучасну зброю і цю секретну зброю Вундерваффе, і це абсолютно очевидно.
Так.
Тільки питання в тому, чи готові вони цю зброю застосовувати або надавати Україні для застосування на полі бою. Що з ваших розмов з західними нашими партнерами, з представниками західних держав, чого вони найбільше бояться, чому вони постійно зупиняються десь на якійсь межі і кажуть: ну слухайте, оце ми можемо дати, це не можемо дати, бо це приведе до ескалації, хоча ескалація, по-моєму, і так уже по повній йде.
Є та зброя, яка, знаєте, дозволи від політичного керівництва, а є в тому числі сучасна зброя високоточна, яка не потребує політичних рішень. І я скажу вам, що з американськими, особливо партнерами, виробниками американськими, які сюди приїжджають і працюють, і це добре напряму. Я тільки приїжджав, корупцію їх не втягнули, ну то сподіваємося, що напряму вони уникнуть самі корупції, але виробники, розробники надзвичайно сучасних, я їх навіть не можу назвати, тому що вони насправді секретні системи, є тут. І для українських військових, я вже назвав навіть командування українських сил безпілотних систем та інших замовників, такі розробки є, і вони можуть цілком вироблятися в Україні. Причому вони, як правило, на безпілотних літальних апаратах, але вже зовсім з іншим рівнем враження, точності, ну, 3 метри. Наприклад, одна з сучасних вже не розробок, а озброєння, яке ставиться на дрон, 3 метри висота, ніхто його не може взяти, але Противник знищується на площі 500 квадратних метрів з одного такого боєприпасу. Не називаючи і не розсекречуючи його, але можливості, уявіть собі, які. От за такі можливості варто боротися. І вони не потребують політичних рішень, що дуже важливо, оскільки вважаються, і це правда так є, тактичними, оперативними видами озброєнь.
Ну, можливо, тому Ллойд Остін і говорить про те, що ми не будемо давати дорогі далекобійні ракети, от кожна із яких коштує 1 мільйон доларів, бо в українців є, і вони можуть зробити безпілотні апарати, які можуть робити те ж саме, але дешевше, ніж ця ракета.
Ну, давайте так, нам і ракети <laughs> потрібні для Збройних сил, але ось такі сучасні системи з міжнародними партнерами, вони є, вони в Україну їх привозять. Я тільки ще раз підкреслив би, ось цим, це треба підтримувати, це треба виробляти і якомога скоріше передавати в Збройні сили. Тим більше, ну от я сам був не один раз на фронті, мене вражає, наскільки молоді колишні айтішники, тепер захисники, вже окремі батальйони в них, окремі підрозділи, які не просто оперують, це взагалі космос, інший рівень. Від бойових завдань до навіть допомоги пораненим безпосередньо на frontline, тобто прямо на фронті за допомогою дронів і систем. І ліки доставляються, і ноші, і їжа. Це, знаєте, як навіть такі завдання, не тільки бойові, все вирішується і надзвичайно на високому рівні. І це наші талановиті молоді люди. Коли з ними говориш там, в бойових умовах, ти розумієш, вау, так це сучасна українська армія. Ось таких можна і треба підтримувати. Чим? Там надавати їм більше зразків, озброєнь. Вони потребують не тільки наступальних ударних БПЛА, вони потребують ребів, вони потребують радіоелектронної розвідки, яка цілком можлива і її можна закупляти. Вона вже виготовлена. От я б туди спрямовував бюджет, а не на корупціонерів і дивитись, скільки у них на диванах під диванами. За рахунок одного хмельницького тільки дивану можна профінансувати весь Південний фронт, всі реби туди доставити.